Син Олександра – другокласник. Батько каже, харчуватись у школі дитині не подобається.
Ну, харчування не смачне, діти його не їдять. Наприклад, в понеділок що у нас було? Вермишель суха, якийсь кусочок омлета і капуста суха. Діти цього не їдять взагалі. В четвер була риба, в суботу е, каша пшенична і морква натерта. Каша пшенична без масла, морква суха. Ну, ніхто його не їсть.
Ольга сину додатково збирає перекус з дому. Каже, дитина скаржиться на суху їжу.
Ну, дитині не подобається харчування. Так, где-то что-то їсть, їсть, а где-то щось не їсть. Ну, воно більше сухе таке, ну, как дали вот макарони, капусту, оно все просто сухе, сухе було. І далі ще м, творожну запіканку кусочок. От єдине, що вони з'їли, це, це творожну запіканку. Ну, щоб немножко хоть смазывать кашку, ну, салаты хоть как-то смазывать чем-то.
Может, пиццу заказать.
Ну, у меня все дитё ест, как бы сказать. Ну, значит, было не смазано, может быть, не, не тепло.
Может, роллы.
Для правильної роботи травлення та загального розвитку дитини в раціоні мають переважати білки та клітчина. А ось велика кількість жирів шкідлива, тому їх використання у шкільному раціоні обмежили, говорить дієтологиня Ольга Мартинюк.
Жири тваринного походження, вони дуже важкі для дитячого організму та дуже важко засвоюються їм. Тому, якщо ми говоримо про жири, ми будемо від, віддавати більш перевагу рослинному походженню. Це і соняшникова олія, це і оливкова олія, і інші.
На добу дитина шкільного віку має вживати не більше восьми грамів вершкового масла, говорить дієтологиня. Надмірне його вживання не тільки впливає на вагу, а й підвищує ризик серцево-судинних захворювань.
Діти вже до, звикли до кока-коли, до чіпсів, до бургерів, і їм звичайна нормальна їжа вже взагалі не подобається. Але шкільна їжа, вона дуже корисна, вона по калоріям просчитана, скільки калорійності їм потрібно на день. І якщо а, батьки доложать трішечки зусиль і перейдуть вдома на правильне, здорове, збалансоване харчування, то ми зможемо працювати в тандемі.
За ініціативи Миколаївського міського голови була скликана комісія, яка з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня перевіряла якість харчування у школах. За результатами інспекції було прийнято рішення змінити деякі страви, говорить заступник міського голови Анатолій Петров.
До двадцять п'ятого вересня цього року директора шкіл аналізують чотирьохтижневе меню І ми вийдемо на його видозміну, тобто деякі страви ми приберемо з меню, ті, які діти не хочуть категорично їсти. І зробимо заміну, яка відповідатиме триста п'ятій постанові, тобто калорійність ми маємо зберегти, замінивши страви і технологію їх приготування.
Дієтологиня Ольга Мартинюк каже, здорове харчування важливе, особливо для зростаючого організму дитини.
Дитяче харчування повинно бути збалансоване, повинно бути білки, жири та вуглеводи. Кількість жирів не повинна перевищувати норми, тому що це буде шкодити дитячому організму та можуть бути риски дитячого ожиріння, яке, на жаль, зараз за результатами МОЗ дуже, скажімо так, виросло за послі-, за останні роки.
Крім того, Анатолій Петров зазначив, школам не вистачає професійного обладнання.
Сьогодні, відповідно до цього меню, необхідно мати надсучасне технологічне обладнання в закладах освіти для того, щоб приготувати ті блюда, і вони мали естетичний вигляд, щоб вони мали смакові якості, які е, закладені до меню. Ну, наприклад, пароконвектомати, так? Хотілося, щоб вони були в усіх закладах і вони були такої потужності, щоб ми могли заложити двісті-чотириста порцій зразу. А на сьогодні таке обладнання, воно дороговартісне.
До комісії увійшли не тільки представники міськради та Держпродспоживслужби, а й батьки, говорить Петров.
Ми дегустували продукти харчування, ми все фотографували, ми перевіряли харчоблоки, ми перевіряли е, збереження продуктів. А, ну, якщо так сказати чесно, то в більшості випадків ми не виявили якихось серйозних порушень. А в деяких випадках так, ми виявили, скажімо так, саму систему, трошки порушену систему приготування їжі, скажімо так. В двох закладах, тобто їжа, вона смачна була, але на вигляд вона має бути кращою.
Процес налагодження та покращення якості харчування у закладах освіти продовжуватиметься, і комісія планує періодично виконувати повторні перевірки, говорить Петров. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.